Вітаю, вітаю, шановні! Цього разу я запрошую вас на огляд кофешопу. Так, це все ще в горах, і це такий злощасний кофешоп, і я поясню чому. На перший погляд, все дуже красиво, дуже гарно. А я нагадую, що ми будемо давати свою неекспертну оцінку. Все передивимося, як завжди, оглянемо меню, оглянемо територію, зробимо свої висновки. Ну, атмосферне, кафе атмосферне. Територія цього закладу велика. Тут, як то кажуть, можна хоч конем стрибай. Можна гуляти, робити фотосесії. І саме головне, за що б я віддала 10 з 10, це те, що заклад є pets friendly. Тобто сюди можна приїздити з цуциками. Але я приїхала без цуциків, тому що це як продовження огляду того, коли наш бос вирішив зробити нам вилазку. Що по меню? По меню так, тут є їжа, але все це чисто в азійському стилі, тобто все таке смажене, пересмажене на той рапсовій олії, нагадує більше стрітфуд. То ми вирішили зупинитися на напоях. От. Ну і, в принципі, не голодні були після ланча того. От, я не могла обрати, що ж мені випити, тому що каву я не п'ю ніяких її проявах, і в мене взагалі аскеза на каву, та й не хотілося. Без кави, до речі, краще себе почуваю. Але я мала необачність замовити собі мангове смузі, і я поясню чому. До речі, дуже тут красивий інтер'єр, мені дуже сподобалося. Кожен така, бачите, сама територія велика, і на території розбросані такі, знаєте, як маленькі будівлі. І кожна будівля має свій окремий особистий дизайн. Ну, чесно, я навіть не перебільшую, дійсно дуже атмосферний заклад, дуже атмосферний заклад. І є де навіть робити ті фотосесії, як хочеш. Я думаю, що тут частенько, можливо, такі, знаєте, весільні церемонії замовляють і проводять день народження. Ну, хто знає. Ну, я думаю, що так, я думаю, що так. От, і Все ж шкодую, що я сюди не приїхала з цуциками, але я сподіваюся, що, можливо, коли видасться вихідний і буде нагода, і гарна погода, обов'язково повернусь сюди зі своїми дівчатами-песицями. По цінам, що я можу сказати, прайс тут в 3-4 рази більше, ніж, наприклад, такі самі напої навіть в центрі міста, навіть в туристичних зонах. Ну, це зрозуміло, тому що тут платиться не за їжу, не за напої, тут платиться саме за атмосферу і за можливість відпочити, погуляти, посидіти, познімати. Саме за це тут іде плата. Бо уявіть же ж таку величезну територію, її ж треба підтримувати, це, звісно ж, не 3 копійки коштує. Поки я гуляла, щоб оце все познімати, я так зрозуміла, що тут не всюди люди ходять і не всюди воно добре прибирається, тому що павутиння висіло, і мені павутиння прямо в око попало. Оце куди я ото йду, да? Я хотіла пофоткати, познімати цих ведмедиків, як можна ближче, і там павутиння, і воно мені прямо в око. Ой, блін, запуталася в цих ресничках. Так, це я змерзла, ну тут я вже відігріваюся трошки, але все одно я зрозуміла, що я якусь бацилу вхопила і підстудилася, тому що в мене вже так почала трошечки боліти голова, і це смузі, яке замовила, холодне, да, вони ж як роблять смузі? Вони просто це все з льодом в блендері, той льод перебивають, і виходить, воно таке густе. І я якось, я не знаю, чому я так необачно те смузі випила і поняла, що я наробила собі якогось лиха. Тобто, переохолодження. Получилося, що переохолодження. Треба було чогось гаряченького, але окрім кави, тут гаряченького нічого не було. До речі, і кава теж, здається, я там дивилася, що вона тільки з льодом іде. А навіть якщо попила каву, то яка кава з льодом? То якесь, знаєте, збочення. Хоча тут люблять таке, азіати взагалі люблять таке. І взимку, і влітку у них все кава з льодом іде.
Ні, ну чесно, любі мої, без перебільшення, гуляти цією територією, ну, дуже приємно, дуже приємно. А якби не всякі ці мошкара, там, знаєте, ці москіти, всяке різне. От ще одна така будівелька. Вони, бачите, як тераси зроблені, все це прикрашене. Це взагалі оригінально, мені так сподобалося. Я думаю, блін, це от чесно, це більше як дизайн. Я не думаю, що туди хтось полізе пити каву, оце сидіти і в цій глиністій такому водички, як, джерельце, наче таке, знаєте, стилізація, буду там ніжки мочити.
Ні, не схоже на це. Так, в деякі навіть такі хатинки, ці будівлі я заходила, щоб познімати, що там. Ну, то я для інстаграму більше знімала. От, в режимі онлайн. До речі, хто не в курсі, що Шопотихи є інстаграм, приєднуйтесь, будь ласка, там завжди такі рільси, рильці, <laughs> кукурузні рильці. От, багато сторісів завжди. І також у Шопотихи Шопотихівни є телеграм-канал. Будь ласочка, також приєднуйтесь, мені буде приємно знаходити, взагалі приємно знаходити нових друзів, які, ну, теж люблять там щось роздивлятися, подорожувати, ділитися думками, ну і люблять усе це, знаєте, таке яскраве, красивеньке. Блін, ну класно, вообще класно. Як мені усе все подобається. До речі, треба ж подивитися, що у нас там з вбиральнею, щоб зацінити вбиральню і також поставити свою експертно-неекспертну оцінку. Так, ми прийшли в вбиральню. Чесно сказати, мені сподобався дизайн вбиральні, навіть немає до чого, знаєте, прискипатися, як ото. От, дуже цікаво, і <laughs> двері сподобалися, і все чистенько, тобто ніякого такого зайвого бруду чи чогось поганого я не помітила. Є милко, є серветочки, досить так нормально все виглядає. І не шмердить, і все цікаво, і дзеркала великі дуже мені до вподоби. От, ну це, так я була одягнена, тому, собственно, я і так замерзла. От, і, ну все мені сподобалося у вбиральні. Я не знайшла нічого такого, щоб, ну, могло якось дратувати. Оце прикольні такі ще скульптурки на виході стоять, забавні.
Кажуть, що тут неймовірна краса ввечері, коли оці всі ілюмінації, підсвіточка, все це вмикається. Ну і також кажуть, що ввечері тут людей багацько. Приїжджає багато людей, щоб саме вечеряти і провести гарно час. І не дивлячись на те, що ввечері починаються оці москіти прокидатися, а є ще такі москіти, які переносять денге, це дуже таке нехороше захворювання. І від нього немає ні вакцин, нічого. І я вже розповідала, що я якось боліла перший раз денге дуже такій серйозній формі. А друге трошечки легше перенесла, але краще не хворіти на денге. Так от, тут вмикають оці окурювачі для того, щоб ті москіти дохли, ну там чимось ще оприскують. Так, ну не про це мова, давайте ще тут позаглядаємо.
Шановні, можливо, ви зі мною і не погодитеся, але моя оцінка цьому закладу – вісьмірка з десяточки. Дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково тиснемо вподобаєчки та підписуйтесь на канал Шопотихи, якщо ще не підписані. Мені завжди приємно знаходити нових друзів, а ваша вподобайка – це ознака того, що мені треба знімати відео частіше, яскравіше та ще цікавіше.